Вітаю вас, мене звати Владислав Новіков, і сьогодні в мене в гостях Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналу Рашкін Рипоц і місцевий обраний посадовець у штаті Вісконсин. Юрію, дякую, що приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Отже, у Трампа прозріння. Макрон Макрон каже, що Трамп нарешті визнав, Путін його обманув щодо миру. За Таймс додає тепер Трамп вважає, що Путін з'їхав з глузду. Отже і що ж тепер це щось змінює? Не думаю, що змінює. Давайте розберемося. Ситуація насправді не така вже й складна. Одна людина назвала іншу божевільною. Наскільки це може бути складно? Але це показовий момент у політиці Дональда Трампа демонструвати страх перед Путіним. Це також важливий елемент кремлівської риторики показувати, що Путін безконтрольний божевільний. Мовляв, він настільки шалений, що краще дайте йому те, чого він хоче, бо інакше буде біда, коли Дональд Трамп підігрує ці лінії. Це фактично означає, що він грає за кремлівським сценарієм. На це, принаймні, на мою думку, є два варіанти відповіді. Один з них це сказати: знаєте, що Кремль, ми вас не боїмося, бо ми Сполучені Штати Америки. У нас є способи розчавити вас так, як ви уявити не можете. Тож ми робитимемо те, що маємо робити. Ми допомагатимемо Україні і демонструватимемо, що ми є не державою. приблизно така логіка. А другий варіант це абсолютно інший підхід. Ой, лишенько, він почне війну. треба терміново захищатися. Всі тікайте, ховайтеся. Страшний Путін уже йде. швидко всі в укриття. і на жаль, саме другий варіант позиція демонстративної слабкості. Більше нагадує те, що ми бачимо з боку Дональда Трампа. Бо як він дійшов до цієї ситуації. Якби він продовжував надавати Україні підтримку і допомогу так само, як це робив його попередник, він мав би значно більше важелів впливу на Путіна. Йдеться не лише про формальні дружні стосунки, а про справжні дієві важелі тиску, які можуть змінити ситуацію на користь України. Санкцій недостатньо. Якщо Трамп дійсно хоче, щоб Путін його слухав і враховував його позицію, йому слід зосередитися саме на збільшенні та посиленні військової допомоги Україні, адже це єдиний реальний і дієвий спосіб завоювати справжню повагу Путіна та мати вплив на його рішення. Але замість цього ми чуємо: спочатку він каже, що завершить війну за 24 години, потім за 100 днів, а потім виберіть будь-яке число і це не дивує, коли йдеться про Дональда Трампа. Його торговельні війни починаються в п'ятницю, а завершуються до понеділка, ще до початку робочого дня. Це торговельна війна, з якою ми маємо справу. У цій ситуації, що він збирається вирішити. він просто хоче побудувати гарні стосунки з Володимиром Путіним. це справді виглядає як головна та ключова мета для цього американського президента. Це підтримувати і зберігати добрі, навіть близькі стосунки з Росією, незважаючи на всі складнощі і конфлікти, що існують між країнами. А що йому заважає Україна, тобто Україна фактично повинна здатися і погодитися прийняти мир на абсолютно неприйнятних умовах, які диктує Путін, лише для того, щоб Трамп міг якомога швидше налагодити дружні стосунки з Росією. Але цього не буде. Саме Україна зараз псує йому весь план. А Путін продовжує війну так, ніби його взагалі не хвилює, чого хоче Трамп чи яких стосунків той прагне. Ніби Путін просто знущається, дивиться згори вниз на американського президента. У такій ситуації спочатку він. Американський президент хотів стати частиною процесу. Він збирався об'єднати всіх. Потім відійшов від ролі союзника України до ролі посередника. А згодом сказав, що жодна зі сторін не хоче домовлятись, тож він виходить з процесу. І це викликає асоціацію у тих, хто стежить за ситуацією. Як Трамп кинув шість власних бізнесів у банкрутстві? Як зрадив кожну зі своїх дружин. Отак, і тут замість прояву сили бачимо лише хаос. І тепер Трамп, замість того, щоб діяти, лише демонструє свою слабкість. Він показує, що не здатен виконати обіцяне. Це може працювати в особистому середовищі, коли його оточують люди, яких він збирав навколо себе в Маралаго, чи де він буває після чергового банкрутства. Люди, які кажуть йому те, що він хоче почути. А ще телевізійна мережа, яка відбудовує йому імідж того, ким він насправді ніколи не був. Отже, перед нашими очима розгортається повністю фальшива вистава. Так само, як Путін удає з себе великого шпигуна, Трамп прикидається успішним бізнесменом. Хоча все, що він насправді розуміє це, як працює мафія, обидва типові мафіозі, і ось тепер добре один із них, мовляв, божевільний. То, що ми з цим робитимемо, пане Трампе? Чи збираємося ми з цим щось робити? Чи покажемо ми силу, спроможність, американську міць? чи знову схилимося перед путіним? Бо він, бачте, такий видатний і незрівнянний? На жаль, усі наявні ознаки не дають підстав для оптимізму. І, продовжуючи цю думку, Трамп знову заявляє, що Путін остаточно зійшов з розуму. Водночас він звинувачує Зеленського в тому, що той створює проблеми. То хто ж насправді, на думку Трампа, є проблемою? І чи означає це, що він нарешті стане жорсткішим до Путіна? Є кілька важливих речей, які варто тут зазначити, по перше, Трамп насправді поводиться як слуга Путіна, тому що повторює те, що Путін хоче почути. Так Зеленський справді є надзвичайно невигідним для Путіна, адже щоразу, коли він виступає публічно, він знову і знову привертає увагу світової спільноти до варварської та жорстокої війни, яку веде Росія. Російські війська бажально обстрілюють житлові квартали, застосовуючи балістичні ракети, що спричиняє великі руйнування і численні жертви серед мирного населення. І щоразу, коли Зеленський про це говорить, це знову стає тією самою кісткою в горлі, як кажуть росіяни, яка заважає режиму в Москві. І водночас саме Україна стоїть на шляху того, щоб Дональд Трамп повністю обійняв Володимира Путіна, Дональда Путіна. Це на мою думку, перше, що важливо визнати, Дональд Фредерік Трамп у цій ситуації виконує роль слуги, який просуває російську точку зору. З іншого боку, це ще один яскравий і жахливий приклад проекації, коли слова Дональда Трампа про Зеленського дуже легко, навіть надзвичайно легко, можна застосувати до самого Трампа. Адже, якщо уважно подивитися на те, що кожного разу, коли він відкриває рот, він завдає шкоди своїй країні, то можна побачити, що це має дуже негативний вплив на нашу економіку. усе стає дуже зрозуміло. погляньте на нашу міжнародну репутацію. погляньте на те, що авіакомпанії починають скорочувати рейси до Сполучених Штатів, бо попит знижується. тож у цій ситуації, коли Зеленського критикують за те, що він висловлюється, можливо, саме комусь іншому варто взяти це собі до уваги. Москва продовжує використовувати фальшиві виправдання на кшталт Україна вдарила першою, щоб приховати свої воєнні злочини. Чи досі Трамп вірить у цей старий трюк? Вірить, якщо враховувати його світогляд. І у його власному уявленні про світ Україна виглядає приблизно так само, як і Газ. А ви знаєте, як він ставиться до Гази і Палестини без поваги? І так як він дивиться на Україну. от і до України він ставиться так само. Це слабка ситуація, яку хтось сильний збирається взяти під контроль і подивитися на неї по-іншому. отже, він і надалі розглядає Україну як справу, якою мають займатися більш великі і потужні сусіди, подібно до того. Як він загалом підтримує дуже жорсткий і бажальний підхід Ізраїлю щодо Палестини та Гази бомбити до повної і майже тотальної руйнації? І якщо в цьому процесі хтось загине, а ми знову чуємо новини з Гази, то ми фактично ігноруємо ці повідомлення, тому що вже давно звикли і навчилися вважати, що саме вони першими почали напад. І саме через це починається весь цей затяжний і болісний конфлікт. Бо 7 жовтня це надзвичайно потужна, глибока і трагічна подія, яка здається настільки сильно затуманює людські розуми на глибокому емоційному рівні, що дуже багато людей просто не можуть побачити справжню і неупереджену правду, і в результаті цього починають виправдовувати всі події виключно, керуючись власними емоціями, а не раціональним. Зваженим і логічним мисленням Саме це Росія намагається симулювати своїми жалюгідними, безглуздими і відчайдушними спробами заявити, що цілком законні, обґрунтовані і необхідні атаки українських збройних сил, які намагаються знищити військові об'єкти ворога та взагалі ефективно протистояти агресії Росії, нібито можна якось порівняти з тим, що сталося 7 жовтня, дня народження Путіна, до речі, не забуваємо також, що 7 жовтня це не просто дата, а день народження Володимира. Путіна путіна хто ж стоїть за цим. Хто з цього отримав подарунок? отже, спроби Росії видати себе за жертву в цій ситуації виглядають жалюгідно, є абсолютно несправедливими і дуже легко помітними для всіх, хто хоч трохи уважно дивиться на події такими, якими вони насправді є. Проте це важлива частина російської пропаганди постійно поширювати цю нісенітницю. Вони і надалі будуть продовжувати це робити, адже Росія розуміє набагато краще за більшість інших країн, включно з Ізраїлем Сполученими Штатами Америки і навіть Україною, наскільки надзвичайно важливо вкладати значні кошти у фінансування державних меседжів і пропаганди? Якщо у Росії є певна конкретна точка зору, яку вона хоче активно поширити і донести до широкої аудиторії, вона не пошкодує і витратить мільярди доларів, якщо це буде необхідно, щоб фінансувати різноманітні державні пропагандистські інструменти і засоби масової інформації, і донести це повідомлення російською, англійською, українською чи будь-якою іншою мовою. Однак, коли ми дивимося на інформаційний ринок, ми думаємо, це просто ринок. Якщо щось відбувається, це капіталізм. Це майже так, ніби ми вважаємо, що TikTok це не те саме, що телефон 50 років тому. Відмінностей дуже багато тож я вважаю, що вдавати, ніби ми зможемо зупинити Путіна, який вкладає величезні величезні суми грошей у поширення своєї точки зору, це наївно. я щойно читав, що минулого року вони опублікували понад 3,5 мільйони сторінок інформації на підтримку Росії тільки для того, щоб штучні інтелекти, які поглинають усю цю інформацію, ще більше вбирали російську пропаганду. Отже, чи це чаджіпіті, чи якийсь інший штучний інтелект, а їх кілька тепер враховують цю інформацію, і знову ж таки, ми бачимо, як Росія дуже активно працює над поширенням свого меседжу, а решта з нас лише намагається боротися з постійним потоком дезінформації. Мені здається, що Трамп може ігнорувати газу, але не Україну. Кожен день мовчання коштує йому репутації. Тож цікаво, чи справді він комфортно почувається через всі ці погані заголовки про себе в засобах масової інформації. Це залежить від того, чия репутація нас турбує. його репутація. Порівняємо це на хвилинку з Газою та Палестиною. хто найбільше переймається Газою і Палестиною? Це, здебільшого найбільш ліві серед демократичної партії, і саме вони засмучені на демократів. вони насправді не мають справи з республіканцями. це скоріше про проблема лівого крила і чи турбує Трампа, що він може втратити їхні голоси і підтримку? Власне, трохи так, бо напередодні виборів поширювалося багато дезінформації, коли арабські американці. Популярні громади у Мічигані та інших штатах отримували спеціальні рекламні оголошення, які пояснювали, що Байден поганий, а Трамп прийде і все виправить. подібно до російськомовних людей із зв'язками з Україною, які живуть у США, і голосували, дивилися на це і казали, Байден настільки поганий, що не допомагає Україні достатньо. напевно, Трамп буде кращим для України, і так вони потрапили під вплив своїх мрій, бажань і упереджень, чи повинен Трамп поваг? Жати людей, яких так легко купити, і вони можуть змінити свою думку. Ні, йому на це начхати. А якщо до думки людей, яким не байдужа Україна, хто ж ці люди? Цікаво, що багато з них підтримують також газу і Палестину. І я б сказав, значно більша частина підтримує демократичну партію. Це набагато більша частина населення. Але скільки з них республіканці? Не так багато, адже республіканці, які підтримують Україну, або роблять це тихо, або це не впливає на їхній вибір. Вони все ще голосують за Трампа. Пам'ятаємо, що колись були так звані республіканці Рейгана. Де вони? чи голосували вони за Камалу Гарріс? І я хочу нагадати, що якби зараз президенткою була Камала Гарріс, ми б не вели цю розмову. Розмова була б зовсім іншою, значно жвавішою та впевненішою. вона б оголошувала про надання восьми пакетів допомоги Україні щотижня або принаймні кожні два тижні, демонструючи рішучість і підтримку. Адже вона б не хотіла здаватися слабшою або менш активною, ніж Байден, і прагнула б утвердити свій вплив у цих важливих питаннях. Вона мусила б демонструвати силу для тих, кому не байдуже Україна, це було б справді іншою ситуацією, яка дійсно змінила б справу. Але люди зробили свій вибір, і ті, хто голосував та підтримував Україну в Америці, переважно голосували не за Камалу Гарріс. І вгадайте, що вона програла. Тож репутація перед тими людьми не дуже хвилює Дональда Трампа, бо вони на іншому боці. Він ніколи не заявляв, що хоче бути президентом для всіх американців, незалежно від їхніх голосів. Можливо, десь у Твіттері, написаному кимось іншим, це й звучало, але очевидно, що він не намагається бути президентом для всіх. Його цікавлять люди, які за нього голосували, і намагається задовольнити їхні культурні потреби, а не економічні. Знаєте, показати цим трансгендерам ми такі сильні. Отже. Очікувати, що Трамп перейматиметься своєю репутацією, це наївно. Він живе у власній бульбашці. Як можна до нього достукатися і сказати, що він справляється погано, коли за 50 днів свого правління, а країна вже палає 50 днів. Його команда опублікувала документ із 50 десятьма досягненнями Президента Трампа. Він міг би мати щоденний календар своїх перемог. Він просто перемагає. Це неймовірний світ, у якому він живе. а що з тим, що він виглядає слабким на фоні Путіна? знаєте, що Путін його любить, і здається, це для нього найголовніше, якщо Путіну з ним добре, а Європейський союз чи інші хто не задоволений. Послухайте його віцепрезидента Джей Дівенса, він уже явно не задоволений Європою. Ось така позиція. Про це пишуть зараз у статтях про переговори щодо тарифів, де європейці кажуть, що ми ведемо переговори з американцями, як із партнерами, а вони ведуть переговори з нами, як з конкурентами. Треба розуміти, що це як з Марко Рубіо, якому кажуть, що він діє всупереч усьому, що обіцяв, і демократи розчаровані ним і шкодують, що голосували за нього. А він каже: це мене тішить. Отже, це не ті люди, які будуть розчаровані і будуть погано ставитися до Дональда Трампа через невдачу в питанні України. Через нездатність підтримати нашого союзника, проявити силу країни і демонструвати американську міць. Ці люди особливо не хвилюють Трампа. Бо якщо ви твердо визнаєте, що 2 плюс 2 дорівнює 4, тоді навряд чи ви взагалі були прихильником Трампа з самого початку. Адже у них ставлення зовсім інше: 2 плюс 2 – це те, що сьогодні заявив президент Трамп. Незалежно від об'єктивної істини чи фактів, якщо ви не можете функціонувати у цій реальності, тоді, мабуть, ви опинилися поза грою. Добре, Юрію, поговоримо про великі гроші. Трамп відтермінував запровадження масштабних тарифів на товари з Євросоюзу. Чи могли б ви пояснити, чому так сталося, або поділитися своєю думкою щодо цієї новини? Ви маєте на увазі, що він швидко здається у торговельній війні. Це власне те, що він робить постійно. І саме таким чином ми ризикуємо опинитися в ситуації, коли дедалі більше людей почне ігнорувати його слова, не звертаючи на них належної уваги або довіри. Бо якщо бачиш, що він щось каже, ринок падає, потім каже щось інше, ринок росте. Тим часом він і його оточення, здається, мають всю інформацію про те, коли що купувати. Це виглядає як добре продумана вистава. Тож я вважаю, що в якийсь момент це робить президента Сполучених Штатів фактично неважливим, бо він надто сильно намагається використати свою владу. з іншого боку, це точно не сприяє довірі. І, на мою глибоку думку, саме ця ключова і надзвичайно небезпечна непередбачуваність, з якою ми змушені стикатися сьогодні, розбиває та підриває не лише Америку, а й увесь світ у цілому. Створюючи серйозні виклики для глобальної стабільності і безпеки, Адже всі звикли, що це не тільки українці, що Америка буде Америкою, бо Америка це Америка. виявляється, Америка може бути іншою, бо вибори мають наслідки, і є різні типи американців. І більше з них голосували за Дональда Трампа ніж за Камалу Гарріс на останніх виборах. Є наслідки, і ця руйнація довіри до США. На мою думку, найголовніша причина, адже хто захоче мати справу з такою непередбачуваною, майже банановою республікою? Це також підкреслює, як Дональд Трамп використовує торговельні інструменти для досягнення цілей, про які він публічно не говорить. Наприклад, велика ймовірність, що причина його конфлікту з Apple зовсім не в тому, що він вимагає. Він очікує, що компанія почне виробляти айфони в Америці, що виглядає абсурдно, бо це займе роки. Жоден з них не виробляється в Америці. Але якщо розглянути можливість, що Apple не надає уряду США секретну інформацію про своїх користувачів і клієнтів. І це і є справжня причина конфлікту. Тож ми навіть не бачимо справжніх причин. А лише красиві слова про те, що ми маємо виробляти це в країні, купувати американське. Насправді це не популізм. Це демагогія, бо це неможливо. Можливо, є й інша причина: гей Апл, дай нам коди доступу, щоб ми могли отримати інформацію про будь-кого або журналістів, або політичних ворогів тощо. Це значно полегшило б життя Трампу, особливо у поєднанні з федеральним бюро розслідувань під керівництвом Кеша Пателя і Міністерством юстиції. Це могло б дуже вигідно для них спрацювати. З іншого боку, Апол Скільки нам відомо, продовжує боронити права та приватність своїх клієнтів. Бажаю їм удачі, але не знаю, як довго вони планують тримати цю боротьбу. Тим часом президент може критикувати їх за те, що вони не виробляють телефони в США. власне, будь-які переговори мають, як кажуть, подвійне дно. Є частина, де Трамп каже одне, а насправді хоче або має на увазі зовсім інше одна з причин тому, що деякі люблять вести переговори з мафією, а інші ні. підхід Трампа. Ми не ведемо переговорів із терористами. Ми просто даємо їм усе, що вони хочуть. це дійсно дуже відштовхує багатьох людей. проблема в тому, що виправити це зможе лише Америка. Коли люди чекали, що США прийдуть їх рятувати під час Другої світової, вони сподівалися на цю Америку. І ця Америка, це ми. Ми це Америка. Ми американці. Те, що ми можемо зробити, це те, що станеться з цією країною. немає іншої Америки, яка прийде і врятує нас. Думаю, це усвідомлення, а також розуміння, що потрібно починати з пошуку власної честі. Порядності, поваги і довіри до себе, яка розвинеться у повагу і довіру до країни, створить шлях уперед для суспільства. Я вважаю, що це створить для нас шлях уперед, як для суспільства, і саме тому вибори, вибори мають таке важливе значення. Звичайно, якби кілька республіканських конгресменів сказали, знаєте, те, що відбувається, руйнує нашу країну, і для мене моя країна важливіша за партію. Я менше боюся Дональда Трампа. Ніж за нашу країну і змінили б партію, стали демократами. Ми б одразу мали спікера Гейкіма Джефріса, могли б почати процедуру імпічменту. Комітетські слухання щодо всього, що адміністрація Трампа вже зробила, що треба розслідувати не тільки з політичних, а й з конституційних правових причин, щоб показати, що Америка працює. Звісно, це те, чого Дональд Трамп насправді боїться. Тож, ось виклик, який стоїть перед. З нами сьогодні mm -hmm. дуже uh, so дякую, so Юрію. Uh, really Ціную you. ваш час і думки. And Радий, and що ви були з нами І із задоволенням. Дякую.